Дорогі у Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні у цю тиху вечірню годину ми збираємося, щоб спільно піднести наші серця до Господа у молитві. День добігає до свого завершення, до свого кінця, і кожен із нас несе у серці своєму думки, радості, переживання та прохання. Ми приходимо до Бога, щоб подякувати Йому за прожитий день, за кожну зустріч, за добре слово, за те, що він провадив нас серед випробувань і дарував ще один день життя. Молімося цього вечора за мир у нашій землі, за наших воїнів і всіх, хто служить ближнім. Молімося за рідних, за хворих, за тих, хто потребує розради і духовної підтримки. Просімо у Господа прощення за все, чим ми могли образити Його словом, думкою чи вчинком, і благословення на спокійну ніч. Нехай ця молитва стане тихим світлом у наших домівках, миром у серцях і нагадуванням, що Бог завжди поруч і вдень, і вночі. Молімося разом з вірою і вдячністю. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами причистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра, і життя подателю, прийди і вселишся в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий душі наші. Святий Боже, сети кріпкий, сиди, безсмертний помилуй нас. Святий Боже, сети кліпки, сиди, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, сети кліпки, сади безсмертний, помилуй нас. Слава Цю Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятає Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости, беззаконні наші, святий зглянься із наші. і стіли, немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Те, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання ми не маючи. Ми грішні Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми надіємось, не прогнівайся дуже на нас і не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься нині як благоутробний і визволи нас від ворогів наших, бо ти Бог наш, а ми люди Твої, всі творіння рук Твоїх, ім'я Твоє призиваємо. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя, двері відкрій нам благословенна Богородиця, що ми на Тебе, надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволялися. Бо ти єсе спасіння роду християнського. Боже вічний і царю всякого сотворіння, що сподобав мене до цього часу дожити. Прости мені гріхи. Який я вчинив я в цей день ділом, словом і думкою, і, очисти, Господи, грішну мою душу від усякої скверни тіла і духу, і дай мені, Господи, в цю ніч спокійний сон, щоб, ставши з мого смиренного ложа, я догождав при святому імені Твоєму У усі дні життя мого і переміг усіх ворогів тілесних і безтілесних. І охорони мене, Господи, від пустих думок і добрих бажань, що оскверняють мене і похоти лукавих, бо Твоє є Царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вседержителю, Ю, слава Отче, є, всесвятий Ісусе Христе, з великого милосердя Твого ніколи не покидай мене, раба Твого, але завжди мені перебувай, Ісусе, добрий пастирю Твоїх овець. Не віддай мене на поталу зміїну і не попусти, щоб сатана спокушав мене, бо в мені є насіння зла. Отже ти, Господи Боже, поклоніння достойний, Царю, святий Ісуса Христе, охорони мене, коли я спатиму тим світлом, що ніколи не меркне Духом Твоїм святим, що ним освятив Ти своїх учеників. Подай, Господи, мені недостойному рабові Твоєму, спасіння Твоє на ложі моїм. Просвіти розумій, світлом зрозуміння святого Євангелія Твого, душу любов'ю до Христа Твого, серце чистою Слова Твого, тіло моє Твоїми страстями безневинними, думку мою, Твоїм смиренням охорони, і в слушний час підведи мене від сну на славослів'я Твоє, бо Ти препрославна Єси з безпочатковим Твоїм Отцем і Присвятим Духом навіки. Амінь. Господи, царю небесний, утіши душі душу істини, з милосердця й помилуй мене грішного, раба Твого, і відпусти, і прости мені недостойному все, чим я зрішив перед Тобою, сьогодні як людина, а навіть і не як людина, але як гірше скотини, всі мої гріхи вільні і невільні, свідомі і несвідомі, чинені через молодість або через недобру науку, зухвальство і зневіру. Може, іменем твоїм я клявся, або ганьбив кого в своїх думках, може, кому докоряв, або обмовляв кого в гніві моїм, або журився, або від чого-небудь прогнівався, або неправду сказав, або перечасно спав, або захожого до мене Богого зневажив, або брата мого засмутив, або затівав сварки, чи може, кого обсудив. Або величався, або погордував, або під час молитви мій розум поривався до лукавства світу цього, або про проросне помислив, або об'їдався чи обпивався, або безглуздо сміявся, або задумав, або бачачи добро, доброту ближнього, заздрив йому, або негідне говорив, або посміявся з гріха брата мого, тоді як мої гріхи незлічені, або до молитви був недбалий. Чи ще що вчинив злого і забув? Про все оце і ще більше я вчинив. Помилуй мене, творчимі, і владико, лінивого і негідного раба Твого, і вибач, і відпусти, і прости мені, як благий і людинолюбний, нехай спокійно ляжу, засну та відпочину я блудний, грішний і окаяний, і поклонюся, і успіваю, і прославлю про чесне ім'я Твоє. З отцем і єдинородним його сином, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Що тобі принесу? Або чим тобі віддячу великодаровитий, безсмертний Царю, щедрий і людинолюбний Господи? За те, що мене, який лінується на твоє служіння і нічого доброго не зробив, ти довів до кінця цього минулого дня, направляючи до покірності і спасіння мою душу. Будь же милосердний до мене грішного, бо я не маю ніякого доброго діла. Віддомви пропащу мою душу, що осквернила безліч гріхів, і відкинь від мене помисел лукавий, видимого цього життя. Єдиний ти безгрішний, прости провини мої вчинені перед тобою в цей день, свідомо і несвідомо, словом, тілом і думкою і всіма моїми почуттями, ти сам покриваючи, охорони мене від усякого ворожого нападу, захищаючи божественною твоєю владою і невимовним людинолюбством і силою. Очисти, Боже, очисти безліч моїх гріхів. Благоволи, Господи, звільни мене від тенет диявольських, спаси мою страждену душу і осіни мене світлом лиця Твого, коли прийдеш у славі. І нині дай мені заснути сном неосудженим і охорони думки раба Твого від мірі і стурбованості. Віджени від мене всю сатанинську дію, просвіти мислені очі мого серця, щоб не заснути мені смертним сном. Пошли ангела миру. Охоронця і наставника душі і тіло моєму, що він позбавляв мене від ворогів моїх, щоб, ставши з моєї постані, я приніс би Тобі подячні молитви. О Господе, почуй мене грішного і обогого раба Твого, даруй мені після пробудження з чистим сумлінням навчитися закону Твого віджени подалі від мене через Твоїх ангелів сатанинську зневіру, щоб благословляти ім'я Твоє святе. І прославляти, і славити пречисту Богородицю Марію, дано ним грішним в захист, і прийми її, що молиться за нас, бо знаю, що вона, наслідуючи Твоє людонолюбство, не перестає молитися за нас її заступництвом, і чесного Христа, знаменням і всіх святих Твоїх заради збережимою у Богу Душу, Ісусе Христе, бо наш. Боже наш, бо ти святий єси і найславніший повіки. Амінь. Господи, Боже наш, все, у чому я зрішив сьогодні словом, ділом чи думкою, ти як благий і людинолюбний, прости мені, мирний і безтурботний сон. Подай мені ангела Твого охоронителя, пошли мені, щоб він покривав і охороняв мене від усякого зла. Бо ти охоронець душ і тіл наших, і тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, в якого ми віруємо, і чиє ім'я більше всякого імені призиваємо. Подай нам, що відходимо до сну полегшення для душі і тіла, і охорони нас від усякого марева і від темної пристрасті, Приперни пристрасне бажання. Погоси полум'я тілесного збудження, подай нам снотливо пожити в слові і в ділі, щоб, сприйнявши доброчесне життя, не позбутися нам обіцяного Твого блага, бо Ти благословен єси віки, Амінь. Господе, не позбав мене небесних Твоїх благ. Господи, висмали мене від вічних мук. Господи, розумом чи думкою, словом чи ділом згрішив я. Прости мені. Господи, визволи мене від усякого незнання, забуття, легкодухості і закам'янілої нечутливості. Господи, визволи мене від усякої спокуси. Господи, просвіти моє серце, затьмарене злою похттю. Господи, я як грішна людина згрішив. Ти ж як Бог щедрий, помилуй мене, знаючи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать Твою на поміч мені, що я прославив ім'я Твоє святе. Господи Ісусе Христе, запиши мене раба Твого в книзі життя, подай мені кінець благий. Господи Боже мій, хоч я нічого доброго не вчинив перед Тобою, але дай мені з благодаті Твоєї покласти добре починання. Господи, зроси моє серце росою Твоєї благодаті, Господи, неба і землі, пом'яни мене грішного, мерзеного і нечистого раба Твого в царстві Твоїм. Амінь. Господи, прийми мене в покаянні. Господи, не залишай мене. Господи, не заведи мене в напасть. Господи, дай мені благі помисли. Господи, дай мені сльози, пам'ять про смерть і розчулення серця. Господи, дай мені намір сповідання гріхів моїх. Господи, дай мені смирення, снутливість і послух. Господи, дай мені терпіння, великодушність і лагідність. Господи, вкорони страх твій благий, в серце моє. Господи, сподобай мене любити Тебе від усієї душі моєї і в усьому виконувати волю Твою. Господи, захисти мене від злих людей і бісів, і пристрастей, і від усього шкідливого для мене. Господи, твори за Твоїм бажанням все, що Ти хочеш, і нехай буде воля Твоя у мені грішні, бо Ти на навіки. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, заради найчеснішої матері Твоєї і безплотних Твоїх ангелів, а також Пророка, Претечі Хрестителя Твого, благоволивих апостолів, світлих і доброподібних мучеників, преподобних і богоносних отців і всіх святих, молитмами, визволи мене від теперішніх нападів бісівських. О Господи мій і творче, що не бажає смерти грішнику, але чекаєш його навернення і життя, дай навернення мені покаяному і недостойному, забери мене із пащі згубного Змія, що хоче пожерти мене і звести до пекла заживо. О Господи мій утіхо моє, що мене ради окаяного задягнувся у тліну плоть. Рятуй мене від нещастя і подай утіху душі моїй окаяні. Прищепи моєму серцю виконувати твої повеління і залиши злі діла, і здобути блаженство Твоє. Бо тебе, Господи, я оповаю, спаси мене. Амінь. До тебе, причистої Божої Матері, я припадаючи молюся. Ти знаєш, старице, як я безперестану згрішаю. І прогнівляю сина твого і Бога мого, і хочу багаторазово каюся, але неправедним виявляюся перед Богом. І знову зі страхом каюся, і відразу знову ж те саме роблю. Невже Господь уразить мене, знаючи про те, владичице моя Богородиця, що я цілком гидуюся злими моїми ділами і всіма думками, люблю закон Бога мого, але не знаю прочиста цариця, чому доброго не роблю, а зле якого не хочу, роблю. Не допускай Пречиста, виконувати злій моїй волі, але нехай буде воля сина Твого і Бога мого, який мене спасе, ворозумить і подасть благодать Святого Духа, щоб я відтепер перестав робити зле і решту часу прожив би по заповіді Сина Твого і Бога мого, якому належить всяка слава, честь і держава з безпочатковим Його Отцем і Присвятим Благим і животворчим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благого Царя, благомат, причиста і благословена Богородиця Марії, милістю Сина Твого і Бога нашого, вилий на мою грішну душу і Твоїми молитвами настав мене на діяння благі, щоб на останок мого життя я прожив без гріха і через Тебе радість знайшов, Богородиця Діво, єдина чиста і благословена. Амінь. Ангеле Христів Охоронителю мій святий, покровителю душі і тіла мого, все мені прости, чим я зрішив сьогодні, і від усякої спокуси мого ворога супротивника звільни мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівив Бога мого. Але молися за мене, грішного і недостойного раба, щоб стати мені достойним благості і милості всесвятої Тройці і Матері Господа мого Ісуса Христа і всіх святих. Амінь Непереможні воєводі, переможні і ми, звільнившися від бід, вдячні пісні підносимо тобі і раби твої, Богородиці, але ти, що маєш державу непереможну, від всяких нас бід визволи, щоб до тебе взивати, радуйся, невісту, неневіста. Преславна преснодіва, Мати Христа Бога, принеси нашу молитву Синові Твоєму і Богові нашому, що Він спас через тебе, душі наші. Це опування моє є на тебе покладаю, Мати Божа, збережи мене під покровом Твоїм. Погородице Діво, не погородуй мою, мною грішним, що потребує твоєї помочі і твого захисту, бо на тебе опуває душа моя, і помилуй мене. Оповання моє, Отець, пристановище моє син. Захист, мій, Дух Святий, Тройця Свята, слава тобі. Достойна є, і це є істина. Славити тебе, Богородицю, пресноблажено і пренепорочно. І матір Бога нашого, чеснішу від Херовимів, і незрівняно славнішу від Серафимів, що без іспіння Богослава породила Суща Богородицю, Тебе величаємо. Слава Отцю і Синові, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, молитва не причисної Твоєї Матері і всіх святих. Помилуй нас. Амінь. Вказуючи на постіль свою, промовляй. Владико, людинолюбче, невже ця постіль буде мені домовиною, чи ще окаяно мою душу освітиш світлом дня? Ось бо домовина стоїть переді мною, ось смерть чекає на мене. Суду твого, Господе, я боюся і нескінченої муки. Зло ж робити не перестаю і завжди прогнівляю Тебе, Господа мого, і причисту Твою матір, і всі небесні сили святого ангела-охоронця мого. Знаю, Господи, що я не достойний людонолюбства Твого, але достойний осудження і муки. Та, Господи, хочу чи не хочу, спаси мене. Якщо праведника спасаєш, то тут немає нічого дивного, і якщо чистого помилуєш, то тут немає нічого дивного, бо вони достойні твоєї милості, але вияви дивну твою милість на мені грішному, і усьому яви людинолюбство твоє, і нехай не перевершить моє зло, твою невимовну благість і милосердя. І як тільки хочеш, так і вчини діло мого спасіння. Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і нехай біжать під лиця Його всі ненависники Його. Якщо за дим, нехай щезнуть, як тане біск від лиця вогню, так нехай загинуть біси від лиця тих, хто любить Бога, і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє. Радуйся, пречистий і животворчий Христе Господній, що проганяєш бійців силою розіп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам Тебе Хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника, о причисний і животворчий Христе Господній! Допомагай мені зі святою Дівою Богородицею і з усіма святими небесними силами завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Захисти мене, Господе, силою чесного і животворчого Твого Христа, і ним охорони мене від усякого зла. Полегше. Відпусти. Прости, Боже, гріхи наші вільні і невінні, словом чи ділом, свідомі чи несвідомі, вдень чи вночі, чи в думках, чи в помислах заподієні. Все нам прости, бо ти благий і людинолюбний. Амінь. you mm -hmm.